Послухайте казочку «Листяний килимок для їжачка». У глибині лісу жив маленький їжачок Степанко. Він був дуже працьовитим і все літо збирав для себе харчі, сушив грибочки, ховав яблучні шматочки, а восени почав шукати затишне місце для спання. Одного ранку він вийшов з нірки і побачив, що весь ліс вкритий золотим листям. Дерева скидали його, наче теплі ковдри. Степанко вирішив: оце буде чудовий килимок для моєї хатинки. Він почав носити листочки до нірки. Спочатку жовті, потім червоні, потім коричневі. Листя було м'яке і шаруділо під лапками. Але листочків випадало стільки, що їжачок просто не встигав усе прибрати. Тут прийшли його друзі, білочка Ліна і горобчик Кирик. «Що ти робиш?» – здивувалася білочка. «Хочу зробити теплий килимок на зиму, але сам не встигаю», – відповів їжачок. Тоді друзі вирішили допомогти. Білочка швидко стрибала по гілках і скидала з гори найбільші листочки. Горобчик збирав їх дзьобом і кидав до нірки, а їжачок складав у м'які шари. Увечері робота була завершена. Біля нірки з'явився справжній листяний килимок, а всередині затишне гніздечко. Степанко був дуже вдячний друзям і сказав: «Завдяки вам зима мені тепер не страшна». Він запросив білочку й горобчика на чай із сушених яблук. Вони сміялися, слухали осінній вітер і раділи, що разом навіть звичайне листя може стати справжнім скарбом.